Сьогодні у Червоній Слободі попрощалися із солдатом Олексієм Бережним. Чоловік загинув першого лютого внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Йому було тридцять вісім років, повідомила речниця територіального центру комплектування в Черкаській області Аліна Кривошея. У перший день повномасштабного вторгнення пішов добровольцем та служив в окремій механізованій бригаді імені князя Костянтина Острозького. Авто із тілом воїна зустріли на колінах односельці, рідні та друзі.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
І батьків знаю, і, і цю дитину знаю. Це прекрасний хлопчина. Він такий активний був, життєлюбний, любив життя, любив друзів. Він дуже багато з друзями спілкувався, подорожував. І це така втрата, це втрата дуже страшна.
Ну, ми разом приходили всі, всі разом були в цій роті охорони. А потім вже нас на протязі кілька деякого часу нас відправляли в ту чи іншу бригаду.
Бережного Олексія знав ще до війни. Ми спілкувались, дружили. У нас спільні товариші, спільні куми. Олексій працював, ну, на фірмі, вони займалися добривами. От, в вільний час ми їздили і на футбол в Київ, спілкувались багато, дуже чуйна, дуже отзивча, дуже добра людина.